Я летю, дивлюсь посадки, і поворачую дроном ліворуч, і дивлюсь, стоїть колона. Ні, Вони ще молодці, що постарались. Вампіра, вроді вони, з бомбами над собою розстріляли, що він на них просто і впав. І в другий штурм, коли був 12 грудня, вони ж пішли той же дорогою і на тому ж місці. їх... Там шифера щось виложив. Ну, просто що наркоман без броніка, без каски, без автомата, просто тягне провізві туди до себе якось. Да, і він молодець, сам себе типу. У нас є з тобою кадри з БЗВП ще. Ну, Тоді ти такий був. Е По-іншому вже вигадав. Людина і обличчя після першого бойового вихіду трохи змінюється. Так, да, да, да. е емоції теж змінюються. Ні, мені подобалось. ну, типу, Для першого виходу, типу, е емо емоцій куча. Просто на лайті так все йшло. З інтересом. Азарт. Ну, як воно началось? Хлопці передали, що побачили рух, що йде рух квадроциклів. А я якраз вилетів, що летів в сторону Покровська. Я летю, дивлюсь посадки і поворачую дроном ліворуч, і дивлюсь, стоїть колона. Если с нашей то, так, точки зрения, то типа красавцы. Они выехали на дорогу ж в тупу, ну, типа остановилась. максимально тупо он б ну, работает. И все, типа, кажу, що нач, начинаем вечеринку тоді, шоу, и начал их Не, вони ще молодці, що постаралися э, вампира з бомбою над собою розстріляли, що він на них просто і впав. Там же є на відосі видно, типу, що перший взрив, це що типу, з боку сьомка була, що типу, падає така, типу, взрив. То, що вони вампіри, розстріляли з бомбом. А скільки їх там було? То, ну, більше 30 людей. І в другий штурм, 12 грудня. Ну ми сидимо тут, а вони йдуть на нас, тим більше їдуть. Типа що робити, Либо приймати їх, либо відходити. Що то була за ситуація, коли вам дали по радіо інформацію, що на вас прямо йдуть і готуються до штурму. Нам спочатку нас трохи фішка розібрала. Ми перебігли до других хлопців, ну до наших теж. А вони сказали, що от є координати, що перехватили, що на вас сім на вас готовий штурм. І все, ми ноги в руки, нам дали зелену і ми одішли. Ну недалеко відійшли. Ні, не, ні, ні. Інтересно, так з висока дивитися, як вони розлітаються. Другий штурм, коли був 12 грудня, вони ж пішли той же дорогою і на тому ж місці я вже Покровська Летів додому, того що в мене батка сідала. І я дивлюсь, підо мною пролітає мотоцикл. Ну і там є на кадрах відео за 12 грудня, що что 20... вони просто падають, типу, з мотоцикла. Да -да, це ж типа тоже ну, типу, мого дрона знімалось. А навстрічу уже в летіла. І Я піднімаю камеру, дивлюсь, а вони їдуть уже вище той же дорогой. Типа, і опять по у нас починається вечеринка. Зараз як Покровськ виглядає? Ти літаєш там часто, літав знову ж таки. Ну таке вже мертве місто. Печально. Є такі міста, де вони ходять відкрито. І з кожним днем, все, що я почав замічати, це під кінець уже. Тіпа з кожним днем в гражданки мужиків все більше і більше там ходить. Ну, тобто вони ходять там відкрито. Цивільні дуже мешають роботи. На них відкликаєшся просто що. Типу, куди він іде? Що? Багато от, як е, собаки на позиціях, як кажуть, собаки котів на позиціях не задержать. держати. Покровські летиш, там собака, і ти. Обращаєш увагу, ти не чуєш, але бачиш, що вона собака кудись дивиться або на когось гавкає. Все, ти провів, о, там де или група или є якийсь рух. От що. Были такие моменты, что он наблюдал, и там за дедом, до деда подходит И дед им показывает, типа, куда идти и в какой подвал заховаться. То есть я не понимаю вообще, что, что местные там сидят. Все. Ладно, если жилье было нормально, а так там и для выживания. Ну ты уже или туда, или сюда идти. 22 декабря, 9 часов вечера, мы с мужем и свекровью были дома. Мы в городе Покровске, Красноармейске живем. Тут, тут... Выбиваются за двери, залетают, забегают с обстрелами к нам в дом три очень пьяных военных. Не начали издеваться над мужем, начали его бить прикладами, ногами. Они почему-то решили, что он когда-то укропов кормил, хотя никогда в жизни мы только пекли хлеб. Русским, с русскими солдатами делились. Он очень хороший человек, он, он так ждал Россию. А Шухер прострелил ему колено, он кричал от боли. Потом Шухер взял, выстрелил в голову. Чувство стояли, рассматривали, комментировали. Потом они переключились на меня, затащили меня в спальню, устроили очередь по два сразу. Извращенцы. Опять же, подумал еще гражданской. Ну, летю, дивлюсь, чувак, там, призумлюсь, дивлюсь с тележкой. Примерно метра восемьдесят было, типа, между землей и мной. І він мене бачить теж. І я ж над ним весю, він сів, дивиться, встав, підійшов, написав, типа, там мені лох, там шифра щось виложив. І він, ну, Я розумію, що він під чимсь. Він просто, що наркоман без броніка, без каски, без автомата, просто тягне перевізві туди до себе якось. Думаю, та що ж ти робиш? І він йшов, хотів в мене кинути чимось. Я спочатку подумав, що то бутилка лежить. І коли привішни каже, що ми на підльоті, і він наклоняється і, вона... да, і Він молодець, сам себе роботи. Типу. Як тобі колектив перший раз вийшли на позицію, як там з хлопцями подружився там. Зразу. Ну, типу, було по хлопцям видно, що типу, я новенький. Типа, заходимо на позиції, тіпа, як я себе поведу. Ну, типа, як і я б, мабуть, дали мені якогось новенького. Типа, спочатку довір'я, як, як він себе поведе, тіпа, ніхто не знає. Ну, заходили, зайшли чотка, день-два, бжились, подружились, все чітко. Ну, а взагалі, опиши життя на позиції. Як проходить твій день? Ну, Це не квартира, по-перше, що тіпа, да. Душа не було у нас. Село як село, підвал як підвал. Холодно. Не, Мы ще бегают с машами спать можно, типа. Отлавливал их. Отлавливал. Ну конечно. Типу. Ну, ну там хто, хто последний чьи тапки, кто хліб зъест, то и выиграл. <laughs> я в основном летав днем тільки. То, що я, я як новенький, чтобы було менше дронев, типа, я летал днем. Все, я вот там с 7 ранку до там, 4 години. Все, заступаю уже в вечерній летун. Там він працював с 4 до 12 и потом уже ночний. Все. Типа вот так у нас и работала смена полностью. час починку, а потом час там 5-6 прибыть, 5-6 построить там или и сварить. Типа, у каждого была своя работа. Не, ну по провизии, по логистике, ну все так печально, как все думают. Типа поставки идут, все приносят, привозят или скидывают. но есть свои моменты тоже. Типа точка приоритета. Тобто лучше пацанам завести поближче туда, до Покровського БК или їм там води і поїсти. Ну а ми можемо трохи підождати. Типа, командир води нема там, или нема. Все, ну типа, До вечора це може вже бути. Не вийде до вечора, на утро тобі привезуть ще більше. Дрони є, але ну, не багато. Ну, опять же, викручуємося, як можемо. Тип... Ну, дронів треба завжди більше. Ну, понятно. Ну, опять же, це ж все зависит от оператора. Типа, если мама липи мені снижку, так сказать. Ну твой перший бойовий вихід. Ні, мені понравилось. Ну, типа, для первого выхода, типа, вообще ему эмо эмоций куча. Стрмно було заходити і виходити. А остальные все просто на лайки так все шло с интересом. Ну, типа, азарт. Вот азарт, весь, типа, що ну, пару дней отдыха і типу, опять заступать. А коли я приїхав уже, ну, типа, сюди на хату, я такий... Водії, який нас проїзд, скажу, чуєш, визи мене назад, мабуть. Десять днів з головою хватає. Ну, тим більше в тому випадку, то, що я тут місцевий. Мені 2-3 дні і все, типу, можна знову летіти туди заступати. Ти вже відчуваєш, що ти ну прям це вже не фігура речі, що ти свій дім тут захищаєш. Ну, звісно, відчувається. І коли заправка вог, Покровськ і траса на Павлоград, о, тут ти вже розумієш, що розстояння трохи сужається, що Павлоград, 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 Павлоград і... Чуть-чуть вже -чуть напрягаєш думаєш, може типа, батьків своїх уже кудись вивозить, а може ще й рано. А може і взагалі не прийдеться. Трохи поговоримо. У нас є з тобою кадри з БЗВП ще. Ну, позивний у мене фараон. Хлопці не дали такий позивний. До служби попав через рекрутинг. Вибрати посаду, підрозділ. Та можна прямувати, захищати нашу державу. Тоді ти такий був. По-іншому вже виглядав. Людина і обличчя після першого бойового вихіду трохи змінюється. Да, да, да. Емоції теж міняються. Але ти тоді йшов в другий МБ, наскільки я пам'ятаю. В розвідки був. В Розвідки, так. А як вийшло, що все ж таки пішов на БПЛАшника? Інтересніше стало. І я так посидів, подумав через рекрутинг я йшов на БПЛАшника. Типа, значить, треба і продовжувати вже двигатися в цьому плані. Чому от постійно там цивільні питають, скільки ви вам же ще треба дронів, коли їх буде достатньо? Дрон це інструмент, а інструмента ж багато не було.